Окрім озимих зернових, КВС-Україна може похизуватися і ярою групою. І сьогодні я представлю вам новинку ярих пшениць КВС СТАРЛАЙТ. КВС СТАРЛАЙТ має стабільну та високу врожайність. У 2021 році дана пшениця була рекордсменкою серед національних німецьких випробуваннях. Дана пшениця відноситься до 2-3 класу якості української класифікації, а також за строками достигання відноситься до середньопізніх. КВС СТАРЛАЙТ має гарний профіль стійкості до основних хвороб, таких як септоріоз та жовта іржа, а також гарний бал стійкості до фузаріозу колосу, що дозволяє висівати дану пшеницю після такого попередника, як кукуруза. Дана пшениця має гарну стійкість до вилягання, високу масу 1000 та гарну продуктивність колоса. КВС СТАРЛАЙТ вже встигла завоювати прихильність аграріїв Німеччини, Литви та Нідерландів. Тож зустрічайте нову зірочку на ваших полях.